Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі та Міка. Привітайся!
Привіт-привіт.
Сьогодні ми знаходимося на ось такій помаранчевій арені. І ти взагалі знаєш, хто в нас тут буде нашими ворогами чи ні?
Угу. А ні, хто буде?
Тут в нас ворогами будуть догдеї.
Ого! А чого це вони так?
Я дізнався одне дещо цікаве таке, що тут трапилося. І, якщо чесно, це трішечки дивно і водночас лячно. Бо Догдей Титан з'їв Кетнепа.
Розказуй. Що? А тут не більше не буде?
Так. Ну, я сподіваюся, якщо чесно, що ми зможемо його врятувати, але для цього треба буде подолати Кетнепа.
А, потрібно спороти йому брюхо?
Ой, точніше, Догдея Титана. Так. Але для цього нам необхідно багато всього.
Добре, ми це зробимо. Ой, заради кетнепчика.
Ти що робиш? <laughs> Ха, все. Тепер...
Ей, ну продай мені щось тепер.
Ага, він тепер нічого нам не продасть, Міка. Ну що ти таке?
Я кнопки переплутала.
Оце капець. Ходімо, подивимось на нього.
Ну, пішли. А ти не ображайся.
Та йди сюди, йди сюди. Диви, які тут догдеї. Це капець.
Ну, вони так-то милі дуже.
Так, ти маєш рацію. Але кожен з них хоче тебе з'їсти. Та що це таке? Куди? Куди? Ні!
Бувай.
Чому бувай? Я нічого не робив.
Як ти так швидко?
Та я нічого не робив, я навіть туди, вони мене стягнули за ногу. Так, ходімо.
Зрозуміло.
Диви, у нього можна продати їм кістки, нічого собі.
О, так. Ти тепер не ображаєшся?
Це... Та все, він вже забув. У нього пам'ять як у рибки. <laughs> Так, ходімо сюди.
<chuckles>
Диви тут які догдеї. Вони з ногами, якщо чесно, я проти таких жодного разу не бився.
Ого, скільки їх там!
О!
Дуже багато, ти бачив?
Капець! Оце вони швидкі! Я бився тільки проти догдея, в якого нема ніг, він такий лапами так переставляє. Бац, бац, бац.
Ну, це набагато лячніше.
Якщо чесно, так, але оці можуть бути дуже-дуже небезпечні. Ну і тут на нас чекає Догдей Титан, я вже це знаю. І саме він з'їв Кетнепа, десь там, в його шлунку він знаходиться.
О, кетнепчик, тримайся!
Так, ми тебе врятуємо, але для цього нам необхідно спорядження. А для цього треба всіх подолати.
Ану, Бакі, давай швидше, його потрібно врятувати.
Давай, давай, ходімо, ходімо, швидесенько. Я вдарився головою об цю лампу, капець. Та що таке?
Тепер буде шишка.
Знову вдарився. Не та ну і сюди. О, господи боже мій, мені взагалі не можна стрибати.
Я вже на місці.
Я також вже на місці. Давай сюди. Ну до мене тільки один підійшов. О, давайте.
Ну це ж добре.
Сюди, все. Починаємо лупцювати догдейчика і сподіватися на те, що зможемо вибити з нього кістку, щоб її продати і заробити на цьому цілих 10 гривень. Сюди.
Чудово.
Давай, давай, давай. Зараз я тебе навчу, як себе тут поводитися, догдейчику. Твоя... Ой, я вже майже його здолав.
Так.
О, а я вибила гроші.
Ти що? Я теж вибив гроші.
Так, я встигла.
В мене тут є.
Молодець.
Так, хочеш, можеш зібрати.
Потрібно сюди Ні-ні-ні, ти стрибай.
Я стрибати буду? Ну добре, давай.
Так, давай стрибай.
4 є.
І далі там ще є.
4 є.
Далі забирай. Не встиг.
Все, мене вже забили. Так, зараз я знову сюди залізу. Де? Покажи мені.
А, справа.
Ага, я побачив. Так, це сюди обережно. Обережно. Ай! Ай! Та ну! А!
Нормально так.
Я вижив! Капець!
Підійшов там собі, розбив віконнице і все, виліз звідси.
Ху-ху-ху-ху-ху. А що? Ну, а що мені робити?
Як ні в чому не бувало.
Я більше нічого не вмію тут. Можу тільки отак. Ого! Ого! Все, поїхали. Зараз знищимо оцих догдейчиків. Слухай, а я хочу з цього боку ось так з ними розібратися. Мені здається, так буде набагато швидше.
Яким чином? А.
Ну, ось так, щоб по одному бити їх. Так, один, другий, третій, четвертий.
Ну, добре. А я руками не хочу тоді бити.
Тут вже десь 10 або 20 гривень валяється. Можеш зібрати?
А мені вони потрібні. Ану, досить, досить, Бакі!
Давай, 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 стрибай, стрибай.
Ну я застрибну, ти мене винесеш зразу.
Я не можу зупинитися, давай, поїхали.
О, 29!
Зібрала? Фу-ху-ху! Ого! Бери собі там, не знаю.
Так, що мені купити?
Пістолет-кулемет, а? Не хочеш?
А, може, топор?
Та навіщо? У нас вже є меч оцей. Так, сюди.
Ладно.
Поїхали. Давай, давай, давай. Я вже тут стільки їх завалив, це просто капець.
Так. Тоді візьму собі Ні, не можу купити собі калаша.
Можеш сюди зістрибнути, тут ще гроші є, і тоді купиш. Так.
О, мені потрібно ще 20 гривень десь.
Стрибай, стрибай, тут вже є стільки, я впевнений.
Я біжу.
Я завалив вже набагато більше, ніж з самого початку.
О, кістка?
Кістка випала, продавай її, добре?
Так.
Так, сюди, сюди, сюди.
Добре, мені тоді якраз вистачить. Так, продаю.
Сюди, тут ще один впав, мені це подобається. Я вже майже наполовину зламав свій оцей титановий меч. І якщо чесно, то мені його трішечки шкода, бо він так швидко ламається. Ні, ну що це таке? Чому? Це ж меч, я їм крамсаю тут звичайних оцих плюшевих іграшок, а він ламається. Так, нормально, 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 тримай, тримай, тримай.
Так, купила.
Ну де ти там?
Заряджаюсь.
Давай швидше, бо тут зараз нікого вже не залишиться.
Я біжу.
Так, сюди, сюди підходьте усі.
А ну-ка.
Зараз я вас вже просто... Скільки в мене тут? Половини нема міцності.
Магазинчик.
Все, давай. Останні всі твої.
Ось так от.
Стріляй, стріляй, стріляй в них. Швидше.
Зараз, зараз.
Так. Ану, ану. Ну все, зараз ми з ними дуже легко впораємося.
Це просто чудово виходить. А може ти збігаєш та тих сюди Приведеш.
Кого? Та ти в них постріляєш і все, чому я буду туди стрибати?
Ну, добре.
Давай, розбирайся з оцими. Я зістрибну за грошима після цього. Так, сюди. І оп, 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 все. Ай-яй-яй-яй-яй! Ти що? Так, зовсім подуріли тут.
Іди сюди.
Все, зараз усе зберу тут, що валяється. Слухай, в мене досить немало грошей. Так, сюди.
А я все.
Ха, молодець. В нас 204 гривні та 5 кісток.
Ти там все зібрав?
Тут ще валяються. Оп, сюди. Все. Тепер більш тут нічого нема. 208 гривень та 5 кісток. Це у нас 258 гривень.
Може, я тоді з калашом тоді піду?
Ну, добре. Давай я поділю. Скільки він коштує?
48 та купляли ще дві сумочки.
Угу. Так, тобто 52 гривні. Так, ну добре, давай ділимо ось так. Сюди, сюди. Так, це нам треба сюди, сюди, сюди. І ось так. Все, тримай, це твоє. Цілих 77.
О, дякую.
Нормально.
Чудово.
Зараз я собі теж щось оберу. З чим би мені тут постріляти? Навіть не знаю. Давай візьмемо такий дробовик за 56. Візьмемо набоїв. Сумки 4, напевно. Так, 1, 2, 3, 4. Зараз будемо вирушати вже в другу кімнату з догдеями, в яких є ноги. Які супер швидкі. І, якщо чесно, мені здається, що вони небезпечніші, ніж той догдей, якого лап нема задніх.
Злі.
Так, ну що, я готовий, а ви готові?
Їх так багато.
Давайте сюди одразу всіх треба підманити.
Ой-ой.
Давай, давай, давай до мене. Гей, ви двоє. Чому вони там стоять? Так, сюди.
Не знаю, може, вони ображені.
Все, я їх сюди вже заманив. Ну, що ти будеш робити? Серйозно, я впав?
Бакі! <laughs>
Я не хотів, це само так вийшло. Так, що тут?
Стрибати ти не вмієш.
Вмію, ти диви, як стрибаю. Оп, сюди.
А ну-ка.
Все, оп, сюди перестрибуємо. Сюди і сюди. Все, майже повернувся. Так, давай у цей кут підходь, бо там не, трішечки некомфортно стріляти. А отут можна вже відірватися наповну.
Чудово!
Все, знищуємо одного за одним. Так, ого, в нього там непогано здоров'я вилітає. Так, сюди.
Так, я бачу.
А в мене непогано вилітають набої, до речі. Так, сюди.
Вже стільки накоцаних. А що в тебе за пуха?
Це сайга, здається. Так, сайга 12. Сюди. Дробовик.
О, а скільки урона?
48. Сюди.
54 навіть бачила.
Ну, можливо. <laughs> Багато урону.
48, ну, Ти крутий, а в мене по 13.
Але в мене лише 10 набоїв в одному магазині.
За скільки ти її купляв?
56. Так, сюди.
А, ну так, вона дорожча.
Сюди. Ми ще нікого не завалили, чи що? Я не бачив жодних грошей. Так, підходьте, підходьте сюди.
Так, нікого.
В одного просто міліметр здоров'я. Де він?
Так, і він десь тут.
О, ти його завалила.
О, все.
Так, сюди.
Чудово.
О, все.
І ще гроші.
Полетіли гроші, просто капець.
Сьогодні будемо ми багаті.
Кістки випали, кістки випали ще.
Чудово, чудово.
Так, нам головне не бути багатими, а головне врятувати Кетнепа. Бо він там сидить у шлунку титана Догдея.
Ну, це так, я згодна, да.
Увесь цей час, поки ми тут відбуваємося. І я сподіваюся, що... Слухай, от випадають кістки, а якщо випаде якась частина до цього Кетнепа.
Ні, тоді ми не встигнемо, чи що?
Рука там або лапа якась.
Все, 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 досить мене лякати.
<laughs> Хвіст зараз витягнемо з них і все. Так, нам треба позбутися їх абсолютно всіх, але щось це дуже... Вони сильні дійсно, нічого собі. Так, сюди, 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 сюди стріляємо. Я вже вистріляв майже половину набоїв, ти уявляєш?
Я бачу.
Сюди. А в тебе скільки там набоїв?
Мало.
Мало?
У мене ще є одна сумочка.
Добре, я зрозумів. Так, з цим впорався. Ну, я не знаю. Їх нібито ми вже багато завалили, але...
Але ж ти бачив, як їх багато було.
Так, їх дійсно досі тут багато стоїть. Я сподіваюся, що ми зможемо та встигнемо врятувати Кетнепа. Бо мені б не хотілося, щоб він помер.
Звісно, звісно.
Цікаво, слухай, от тут 100% десь поблизу є якийсь вчений, який злий, і він робить оце з оцими іграшками.
І все це накоїв?
Бо спочатку тут був забутий лис, який з'їхав з глузду, потім Кетнеп з'їхав з глузду, а тепер і Догдей на черзі.
А не можна.
Чому не можна?
Ну, робити.
А, ну ти про це так, це не можна дійсно. Навіщо? Бо взагалі-то оці всі Догдеї, Кетнепи, це взагалі діти, яких перетворили на ось таких іграшок. Сюди, давай, давай, давай. А далі ці іграшки проходили крізь усякі там експерименти, не знаю, досліди і все таке інше, мутації.
Так, у мене лишилось 8 магазинів.
Ого. Ну маловато, якщо чесно. В мене трішечки побільше, в мене 9, 18, 20.
Ну, я думаю, якраз вистачить, і ми з ними впораємося, щоб не відкривати ще одну сумку.
Угу. Слухай, ну можливо, в мене 20 магазинів. Так, це 200 набоїв. Сюди. А ми вже майже усіх здолали, дивись.
Так, ми круті!
Фу-хо-хо-хо. Ого. Зараз будемо гроші збирати усі. Давай, добивай, добивай, добивай. На-на-на-на-на. Все. Оп, стрибаємо.
Все, і лишилось 3 магазинчика.
Ого. Ого. Ого.
24 кістки та 1177 гривень.
Ти все там зібрав?
А в тебе що, обладунки вже?
Ну так, я на гроші ті купляла собі. Для третьої кімнати.
Нічого собі, я навіть не бачив. Вони теж зелені, як і ти. Ха-ха.
Так.
Зараз поділимо все. Так, дивись, по-перше, давай я спочатку знаю, що візьму. Продам кістки на 240 гривень. Так, сюди. А, воно не продається. Так, сюди отак. Раз. І оце діло. Тримай. Це тобі, а 708 мені. Все, зараз ми щось собі купимо. Досить непогане. Так, давай обладунки.
Бакі, як гадаєш, 5 цих батарейок мені вистачить?
Я гадаю, що так, я теж 5 візьму. Так, це сюди.
Добре.
Добре, в мене залишається ще дуже-дуже багато. Давай ось сюди візьмемо оце. Можна взяти.
А що ти будеш собі купляти?
Я. Ха-ха-ха. Зараз дізнаєшся, почекай трішечки. Зовсім трішечки. Так, все. Дивись, в мене два ось таких кулемети, набої та обладунки.
Що? Нічого собі! А в тебе щось лишилось?
3 гривні лишилося. 3.
3 гривні.
Так, 3 гривні. А що?
Ну і що з ними тепер робити?
Ну, я не знаю. Щось придумай. А ти що хочеш там купити собі? А?
А я вже собі купила.
Ой, нічого собі, як я високо стрибаю.
Який меч! Диви!
О!
Це найкрутезний, дуже дорогий.
500 урону який чи що?
Так, 501 урон, якщо бути.
Нормально. Слухай, ходімо швидше до кімнати з титаном Догдеєм.
Зараз, зараз, мені потрібно ще купити цей шприц.
Давай, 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 швидше бери і ходімо, бо Кетнеп чекає на нас у шлунку Догдея Титана. Це взагалі капець повний. Полетіли.
Побігли.
Давай швиденько. Зараз почнемо в нього стріляти. А ну ти, іди сюди, давай, зараз я з двох оцих кулеметів буду тебе знищувати.
Починай, починайте. Дивись, не стріляй йому в шлуночок, щоб Кетнеп не постраждав.
А! Ой, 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 ой. Ой, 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 капець, він мене ледь цей.
Ти почув?
Ага, чув. Він сюди стрибнув та побив мене, в мене половина здоров'я. Так, я стріляю. Давай, лупцюй його, лупцюй.
Я б'ю його.
Все, зараз ми тебе знищимо, ти.
Ось так тобі.
Оця голова собача.
Тільки не стрибай.
Ти навіщо з'їв Кетнепа? Він же ж твій брат. Як так можна взагалі? Диви, в нього вже майже половина здоров'я.
Ти думаєш, в нього совість є чи що?
Так. Не знаю, але можливо там ще щось в нього мізки якісь залишились.
І диви, я навіть не стрибала туди вниз.
Ну, нормально, давай. Я хочу, щоб ми його здолали якомога швидше.
Ти тут, ти Бакі.
Та я намагаюся, але він ходить туди-сюди. Так, все.
Зараз я тебе доб'ю.
Давай, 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 добивай. Але дивись, щоб він тебе не добив.
Так. Зараз.
Міка!
Бакі, це ти зробив!
Я нічого не робив. О, в мене три серця.
Це ти зробив!
Я не робив нічого.
Це ти зробив!
Не робив.
І все, в мене ефектів нема.
Зіштовхуй його звідси, чого він тут став. А!
А ти що злити?
Ні! Ні, він мене завалив. Ну що це таке?
Давай швидше!
Я бачу його голову.
Я сама тут впораюсь.
Так, зараз почекай трішечки. Отак зробимо все. Стріляю в нього.
Так тобі!
Пішов звідси геть, віддавай Кетнепа нам.
Ще трішки лишилось, 3, 2, 1.
О,
У, Кетнеп!
Ти прям тут.
Капець! Хо-хо-хо-хо-хо! Давай його сюди поставимо.
Як він? Він дихає?
Дякую вам, друзі! Я вже навіть не думав, що мене хтось врятує.
Так, ми тебе врятували. Фух, ледь встигли. І
Як добре, що з тобою все в порядку.
якщо б ми сюди не прийшли, не рятували його, не здолали цього кетнепа титана та всіх попередніх, то він би там просто перетворився у його шлунку на якусь юшку та й все.
Угу. О, давай не будемо про це. Ти чого?
Капець. Взагалі він трішечки смердить, треба його зараз помити буде.
А ти не нюхай.
А, так чого не нюхай, він стоїть поруч і все. Отже що, друзі, ось така в нас вийшла серія. Ми зараз вирушимо відмивати цього кетнепа. От, і, власне, на цьому все. Всім дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк, якщо сподобалось, та не забувайте активувати дзвоник і підписуватися на канал. З вами, як завжди, був я, професіонал Бакі та Міка, а також Кетнеп. Всім до зустрічі, друзі!
На все добре, котики.